Впродовж дві тисячі тринадцятого року Хмельницька атомна електростанція працювала над виконанням основного завдання – безпечного виробництва електроенергії та першорядних – дотримання норм і правил ядерної, радіаційної та екологічної безпеки. Протягом року сталося ряд важливих для Хмельницької АЕС подій і моментів. У дві тисячі тринадцятому на ХАЕС пройшло кілька місій технічної підтримки ВАО АЕС. Головною ідеєю ВАО є об'єднання зусиль операторів для підвищення безпеки і надійності діючих атомних станцій світу. Міжнародними експертами визнано, що експлуатація ХАЕС здійснюється у відповідності до світових стандартів безпеки. Згодом на Хмельницькій АЕС було відкрито офіс представництва Всесвітньої організації, що експлуатують атомні електростанції. У квітні ХАЕС з робочим візитом відвідав начальник головного управління, командувач внутрішніх військ ем ве ес України Станіслав Шуляк, адже охорона стратегічних об'єктів – надважливе завдання в державі. В ході візиту зазначено, що службовці ве че тридцять сорок три з охорони ХАЕС з честю і високопрофесійно виконують покладене державою завдання. Хмельницька АЕС сприяє економічному розвитку регіону. Протягом трьох років населені пункти зони спостереження, а це чотири райони Хмельницької і три Рівненської областей, отримують субвенційні кошти – один відсоток від реалізації електроенергії АЕС. Їх обсяг у дві тисячі тринадцятому склав близько тридцяти мільйонів гривень. Така галузь, як ядерна енергетика, постійно знаходиться в полі зору як вітчизняних, так і міжнародних контролюючих органів і всієї світової спільноти. В липні ХАЕС з ознайомчим технічним візитом відвідали представники посольства США, Комісії ядерного регулювання Сполучених Штатів та Державної інспекції ядерного регулювання України. Влітку дві тисячі тринадцятого стався важливий момент. ХАЕС пройшла сертифікаційний аудит із якості та екології у відповідності до міжнародних стандартів ІСО – Міжнародної організації із стандартизації. На початку серпня реалізувалась ідея, яка виношувалась більше десятка років. Указом президента України на Хмельниччині на території Славутського та Ізяславського районів, що входять в зону спостереження ХАЕС, розпочато створення Національного природничого парку «Мале Полісся» площею майже дев'ять гектарів. Створення заповідника неподалік ХАЕС є свідченням надійної і безпечної в екологічному плані роботи атомної станції. На ХАЕС розпочато реконструкцію відкритого розподільчого пристрою сімсот п'ятдесят кіловольт в рамках введення в експлуатацію підстанції сімсот п'ятдесят кіловольт Київська, передбаченої енергетичної стратегії України до дві тисячі тридцятого року, що забезпечить підвищення надійності видачі потужності Хмельницької АЕС. При підведенні підсумків року на засіданні комітету АЛАРА було зазначено, з питань радіаційного захисту та виконання заходів з підвищення радіаційної безпеки ХАЕС за багатьма показниками є не лише кращою в українській енергетичній галузі, а й досягла рівня кращих світових показників.
Хмельницьку АЕС головним управлінням Пенсійного фонду України було визнано кращим платником єдиного внеску в області. Надходження від В П ХАЕС складають сімдесят шість відсотків від усіх податків до бюджету міста Нетішина. Працівниками Хмельницької АЕС були встановлені нові рекорди, які піднімають імідж підприємства. Традиційний конкурс «Атомна енергетика і ми дві тисячі тринадцять» визначив нових переможців. Різнобарвна, кольорова, позитивна гама почуттів випромінюється у дитячих роботах. Дитячі серця малюють мирний атом, який служить на благо людства усієї планети.